Ключовим фактором, який має вирішальний вплив на рівень народжуваності. Тобто, коли людина має безпечні умови, має прогнозоване майбутнє, має роботу, тоді легко приймається рішення про те, щоб завести дитину або збільшити кількість дітей в родині. Безумовно, підтримка від держави фінансова також має величезну роль і фактично після названих мною факторів стоїть на другому місці. Ми будемо говорити про це. Демографічна ситуація в Україні надзвичайно важка. Ми втратили величезну кількість людей, причому в різний спосіб. На жаль, люди гинуть через цю повномасштабну російську агресію, через цю війну. На жаль, ми втратили людей, які покинули Україну з дітьми. Понад мільйон українських дітей знаходиться за кордоном. Задача повернути ці сім'ї, повернути цих дітей, а також мотивувати українців народжувати якомога більше діточок.